п'ятдесят років це от, можливо, у попередньої епохи здавалося, що це якийсь рубіж, а зараз воно на порозі двадцять першого століття це щось таке ще дуже юний вік. Наш Петро Миколайович Скунць навіть написав з цього приводу п'ятдесят років як п'ятдесят грам, пито по формі, не пито по суті. І не відчувається поки якогось перелому такого. Що стосується, ну, найбільш якихось емоційних сплесків, ви про це. Ну, ясно, що повернення з армії, це, це, це безперечно було таке. Ясно, що вступ до університету, особливо пам'ятаю, тоді проводилася ще перед першим вересня процедура якби посвячення у студенти в останні дні серпня. От тоді нас всіх колотило, пам'ятаю, колотило від того, що цей стрес вступний закінчився, бо тоді це було набагато складніше, ніж зараз, тоді були вступні екзамени і так далі. От. Можливо, захист докторський, коли це закінчилося, це теж от коли гора така звалилася. Мабуть, оці, оці три моменти такі можна назвати, коли дуже воно, розумієте, спочатку воно страшенно навалилося, а потім відпустило, і от оце якраз запам'яталося. Якщо у студентські роки людина не навчилася мріяти і якось там витати у рожевих таких хмарках, то в пізнішому віці теж мріятись не, не мріється, але ну, хочеться просто нормально прожити кожний день, нормально прожити кожний тиждень, потім кожний місяць, кожний рік. І от оце таке відчуття, ну, щоб не було нічого такого поганого, щоб воно усе було гідно, достойно, щоб воно так текло. Не треба нічого гарного, головне, щоб не було погано. От оце мрія. Не мати особливих якихось таких, знаєте, напряжних думок, щоб нічого не напружувало, жити спокійно, як оце по течії пливе людина. Декому це не подобається, як на мене, це якраз нормально, коли життя облаштоване і просто треба підтримувати певний, певний ритм. От до цього найбільше хочеться, триматися у ритмі і не випадати з нього.